Всім привіт! Закінчився в мене вчора вивід другої партії індичат, але вчора я мав трохи багато справ, не встиг вам зняти. Е, зараз вам покажу і тих, що вивелися ось тепер, і тих, що вивелись минулого разу, я їх всіх дав разом. В один брудер і місця хватає, хай собі гарно разом ростуть. Ось така в них тут кліточка, там стоїть водичка, саморобний брудер був їм. Сьогодні закінчив його робити, також тут тато зробив таку кормушку теж з бляхи звичайної, але я їм насипав і сюди поїсти, і всередину. Так само до дві защолочки собі воно легко відкривається. Ось в них там засліплює, стоїть лампочка сотка. Звичайна, просто розжарювання. Прекрасно вони себе почувають. Тут є, є більших ось ці ось, та по них видно, які більшенькі. Більшеньких тут є е, тринадцять штук, чотирнадцять, чотирнадцять є більших їм, не знаю, в районі чуть-чуть більше, ніж тиждень. І ось таких меншеньких, от вони вже хочуть втікати, то в них перша справа, та показатися, які ми вже великі. Зараз, може, спробую виключити світло. О, буде трошки краще. Ось такі ось в них тут справи. А ну, якщо так. О, ось такі вони в нас тут гарнюні. Е, цих, по-моєму, вивелось сімнадцять. Одне пропало, було слабеньке. Е, і, напевно, світло їм так і включу, о, щоб вони не пищали. І залишилось, здається, шістнадцять. Було два таких, ну, їм я не знаю. Їм, я так думаю, треба буде, бо то я купляв яйце. Я думаю, там не знаю, чи мінявся індик, чи не мінявся. Я індика не міняв, треба буде поміняти індика, бо є щось тут і двоє чи троє з такими кривими пальчиками. І було, що чотири, чотири були, вже прокрутились, але не дали, не змогли відкрити, ну, якби вилупитись. Але я їм допоміг, ще були два чи три яйця, які пробилися посередині, так якби не з повітряної камери були, неправильно лежали в яйці, я їм теж поміг. І з них вийшло два таких, що, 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 що були, не стояли, так як були, лежали на спинці і не стояли. А так як мені були під минулим відео порадили, я зв'язав їм ножки, поставив їх в стаканчик, вони так побули навіть не цілий день, буквально після обіду. Потім на ніч я їх позбирав, був ящик, вони всі разом були, і сьогодні вони вже десь тут собі ходять, вже навіть не видно, які то з них були.
Так що в загальному їх десь тут би мало бути. Опа! Вже один вирішив, що йому мало тут місця. Е, мало би їх вже десь бути тут штучок тридцять. Поставив їм антибіотик, вони собі будуть його пити днів п'ять. Той самий даю їм зараз, що і курчатам, енрофлоксацин, здається. І такі в них справи. Ті, що ось такі активні, ті, що були швидші, скачуть, бігають, гріються, їм тут добре. Старші добре, я переживав, що чи не будуть обіжати менших, але абсолютно їх не чіпають. Ще в інкубаторі є яйце індичини. В неділю, в понеділок, напевно, буде виводитись е, курчата, нова партія. Ось такі ось справи на господарстві. Зараз я вам покажу, скільки місця вже займають курчата. Мене були питали, наскільки цей брудер вміщає в себе і наскільки часу. Зараз, зараз я вам покажу. Так, ось тут у нас курчата, ось такий брудер. Та я куплений, я був писав, що мене питався хтось, був в коментарях під відео, наскільки він курчат. Я писав, що десь на тридцять-сорок курчат до трьох-чотирьох тижнів. Цим курчатам ще нема трьох тижнів і не знаю, напевно, не буде видно. А може і буде, ну одним словом, у мене є сто дев'ять курчат. І їдять вони зараз гречка, в них тут йде гречка, мелене зерно і стартовий комбікорм для курчат. Одним словом, сто дев'ять курчат живуть ось такій чотирьохповерховій квартирі, і місця їм вже стає маловато. Ще в них може бути, але вже, але вже їм маловато. Тому такий, такий ось брудер, якщо брати, щоб тримати до місяця часу, ну двадцять, двадцять курчат, тіснувато, але можуть бути. Зараз, так як в мене їх тут є десь по двадцять шість, але вони живуть ось в такій <laughs> чотирьохповерховій квартирі, і треба буде ще доробляти один брудер, бо буквально ще тиждень, і їм буде тут мало місця. Ось такі справи на господарстві, ось такі індичата. Надію, що буде з ними все добре. Буду знімати, будемо говорити далі. Кому ще що цікаво, пишіть. З радістю з вами поділюсь. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Всім гарного вечора, мирного неба і всього вам найкращого.